З початку року до Ізмильського міськрайонного центру зайнятості звернулося 117 осіб з числа переселенців. З них працевлаштовано 64. Це лише цифри, але за ними історії людей, такі, як у цієї дівчини. Вікторія родом з села Калинівка Снігурівського району Миколаївської області. Перед тим як почалась війна, я працювала собі в алкогольному магазині. Але коли почалась війна, прийшлося виїхати. Спочатку ми під'їхали до батьків на село. Це була наша ошибка, що ми туди поїхали, бо на початку березня почалася, почали ходити колони російської техніки через наше село. І потім з 10 березня нам вимкнули там світло, і ми сиділи в окупації. Весь це, це время було дуже страшно, бо того, що кожного дня літали снаряди через наші хати. За кілометр могли впасти снаряди, самоліти літали, вертольоти. Це було реально дуже страшно. Наприкінці березня Вікторія з сестрою прийняли рішення виїхати на безпечну українську територію, і це було чергове випробування. По трасі нам їхати всього на всього хвилин. минут. Ми їхали 3,5 з часа їхали під обстрілами. Тобто ми коли вже приїхали на наші українські блокпости. Нам сказали, розвертайтеся, ми вас не пустимо, а ми сказали, що в нас їхало 4 машини, і в кожній машині було як мінімум 5 дітей. І ми їхали, і ми сказали, що нам треба дітей вивезти, хоча б дайте вивезти дітей. І нас пропустили, і потім нас знову встановили, бо почали обстріл робити. І тобто, Ми сиділи навприсідки в тих машинах, бо тільки мало Богу, щоб нам ніде нічого не впало рядом. Ну, а потім ми вже як їхали, вже виїхали болі. Безпечну територію і була дуже страшна картина. Там були розбиті танки, валялися ящики з-під снарядів, ціла куча розбитих машин, розстреляних. І коли ще доїхали до Ніколаєва, знаєте, на душі стало просто легко. А ти вже виїхав, як сказати, в більш спокійне місце. у Миколаєві вирішили не залишатися їхати до родичів до Львова чи Ізмаїла. Вибір зупинили на останньому. Виїхали спочатку. Я сестра і її двоє дітей. Її чоловік залишився там. Батьки в мене не виїхали з села. Вони до сих пор там знаходяться в селі. Їхали з надією, що все буде добре. І, слава Богу, воно так і є. Коли приїхали сюди, я зрозуміла, що довго сидіти без роботи не можна, тому що не хочеться сидіти на шиї у родичів, і так вони нас їм, що вони нас прийняли. Вікторія шукала роботу через інтернет, через знайомих, а потім оформилася у центрі зайнятості. Процедура оформлення пройшла швидко, не забарилися й вакансії. Однак тут Вікторія зіткнулася з небажанням багатьох роботодавців брати на роботу переселенку, але не всі хотіли брати переселенців. Хоч кажуть, що їм там ну, руководством дають льготи всякі, але ніхто не хотів брати. Ну, типа, ви зараз будете пороботи місяць-два, потім їдете, і нам треба обратно буде шукати. І так було десь місяця три-чотири сиділа без роботи. І в один прекрасний момент, коли я приїхала, вже була на очередному слушенні, так сказати, у менеджера Ослани Петровни, мені дали номер, направлення обратно дали. І я тільки виїхала. Сіла в автобус, виїхала з моїми, вона мені дзвонить, каже, Санна Петровна дзвонить, каже, Віка, дали номер в на заправку, треба робити. Я одразу на наступний день дзвонила і мене одразу взяли, почали трудоустраювати і все тому подобне. Потім казали, що е, самі менеджери руководство, вони теж переселенці, Вони з Луганська, Донецька. Хтось з северодонецька, ніхто дівчинка взагалі з Криму. Вікторія працює на заправці Паралель Юей вже більше місяця. Успішно справляється з роботою. Привітна, енергійна, усміхнена. Та, звичайно, сумує за домом, батьками. В планах є повернутися додому, але після зими. Бо там зараз, просто якщо я поїду в Ніколаїв, то, звісно, я не сижу вдома, я захочу поїхати додому в село. А в селі дуже багато залишилося мін. І... Через кожен метр міни, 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 міни. І мама каже: сиди там, поки поки не розмінірують хорошо, і тоді вже вони можна буде приїхати. Життя на окупованій території повну страху, нестатків. Кожного дня бомбили, стріляли, ходили руски. В нас вчиться сільська рада. Її повністю не вікон немає, двері виламані, комп'ютери були, які всі воно все там. Просто вони все розтрощили. Трактора, які вони спіли позабирати в хати. Ну, в хати, тут, де трактористи жили, вони цілі. А ті, які стояли там, їх просто, вони просто от нічого робити, вони брали і стріляли. В них. Тобто, зерно все повивозили, камази повкрадали. Окрім зірваної посівної, зруйнованих осель на окупованій території понівечені життя. По трасі є до нашого села ще одне село Новопетрівка. Там русский страшне, що творили. І от коли вони тікали, вони розстріляли повністю всю сім'ю, бо того, що не хотіли віддавати машину. Адаптуватися після жахіть війни Вікторії було дуже складно. Я морально дуже сильно відходила. Я перші дні я виходила в огород десь туди, там за затіпліться, щоб поплакати, бо того, що це було реально дуже, дуже складно. Кам'янки там є спорткомплекс. І там живуть переселенці в основному всі. теж багато хто з Ніколаєва, деше приїхав, із Очакова там приїжджали, багато хто. І туди приїжджали психологи, і з нами працювали, щоб ми якось відходили це морально, щоб воно ну, не угнітало. А зараз серце зігріває, радісна звістка. Слава Богу, дві неділі назад їх освободили. Це прям, я чесно, я плакала, коли новості чи почула. Попри все, Вікторія зберігає життєрадісність, вірить у нашу перемогу. Зараз є коронна фраза. Вірю в ЗСУ. От явно сто процента вірю, бо що в мене зараз брат воює. Він в направленні на Донецьку Ганск. Він, коли це все почалося, він був в Польщі на заробітках. Він працює в Польщі вже дуже давно. І він просто приїхав у Львов до тітки і сказав тільки на що я танкіст, я там нужен. Я зрозуміла, що український народ нічим не зламать. Вікторія запам'ятовується своїм позитивом, щирістю, відкритістю. Таким було спілкування з нею і у завідувачки сектору інформаційних систем із милицького міськрайонного центру зайнятості Ганни Бойнегрі з Вікторією. Ми дуже добре поспілкувалися, дуже вразила історія, дуже вразило вразило те, що як Вікторія і Приїхала до Ізмаїла і те, як вона шукала роботу, і те, як її відмовляли роботодавці. Зазначимо, що роботодавці за працевлаштування переселенців отримують компенсації. Вже 22 роботодавці отримали виплати за працевлаштування 95 ВПО. На ці компенсації витрачено більше мільйона гривень. Хотілося б побажати іншим роботодавцям відгукатися, відгукатися і на Побажання на на просьби центру зайнятості і самих особ, які самі приходять, просяться про Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини.